Війна забирає життя найкращих синів і дочок українського народу, тих, хто став нездоланною стіною на шляху зла, хто, докладаючи неймовірних зусиль, бореться з окупантами. 19 квітня минають другі сумні роковини, як страшна війна забрала життя героя-захисника, мужнього бійця, який боронив українську землю від російського окупанта. Після початку війни на Сході він пройшов бої під Докучаєвськом, Красногорівкою, Станицею Луганською, Попасною і Жолобком. Досягнув величезних успіхів у нелегкій військовій справі, отримував звання за званням, нагороду за нагородою, які давалися титанічними зусиллями. У жовтні 2017 року за особисту мужність і героїзм він був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, який йому вручав особисто президент України. З початком повномасштабного вторгнення козак, позивний Токарчука Сергія, брав участь у визволенні Київської та Миколаївської областей. Згодом стало відомо, що на полі бою загинув майор Токарчук.
Я є вчителем біології і географії Сергія Токарчука з 5 класу, а з 2001 був останній директор цієї школи, а Сергій був останній випускник цієї школи. Хлопець дуже розумний, начитаний, мав свою думку, яку відстоював, дуже любив історію, допомагав вести літопис нашого краю, історію церкви нашої. Навіть є ще залишилася його роботи. Вчився дуже добре. В Любешівській школі закінчив з відзнакою. Він був мобілізований в 14-ту бригаду і був призначений командиром взводу. За час, скільки він там був, до 22-го року, це десь 5 чи 6 років приймав участь у цій антитерористичній операції. Ні один воїн з його взводу, роти не загинув. І він гордився цим.
У Бучині так рясно квітнув ряст. Латаття пишне падало додолу. По всім селі роздався мамин плач. В труні дитина їхала додому.
Її Сергій, красивий, молодий, її надія й серце повне болю. У 30 офіцер і командир. Свою війну завершив в полі бою.
На сонці вигравали нагороди відважного вояки-козака. Віддав життя за мир свого народу. В сльозах вклиналась Бучинська ріка.
Посивів батько, почорніла мати, без чоловіка зосталась дружина і доня. Втирали сльози побратими всі за братом. Тужила в церкві бучинська ікона.
Стогнав весь Бучин і разом уся країна. У серці кожного кровавий бився стук. Загинув син заради батьківщини. В розквіті сил Сергій наш Токарчук.
Легких тобі хмаринок, наш Сергію. У нашій пам'яті ти будеш вічно жити. Ми боронитимем, як і ти, нашу країну, і щиро усім серцем дорожити.
Він назавжди залишиться в серці кожного з нас як приклад героїзму, незламної любові до батьківщини. Героя нагородили посмертно орденом. Відповідний указ підписав президент України 7 березня 2024 року. Нагороду тата, орден другого ступеня Богдана Хмельницького у селі Бучин, отримала маленька донечка Анастасія.
О, Україно, ніжно пригорни усіх живих синів своїх, як мати, щоб ми уже не бачили війни, а чули лиш про світлі дати.
Мені хочеться, щоб люди цінували і пам'ятали подвиг Сергія Токарчука і інших людей нашого краю України, які віддали життя за нас. Вулиці, школа, де він навчався, чи будинок носили ім'я, щоб майбутнє покоління знали про цих людей і гордилися їми.
Що не забуваєте мого сина. Всім дуже вдячна. А йому Господь і всім людям, щоб ніхто не випроваджав їх, я казала, і не шукав, і не ждав. Щоб всі поприходили живі, і щоб та війна кончилася. То саме найлучше, щоб всі діти не шукали матері і не плакали. О, саме головне в цій житті, щоб був мир.